Шановні присутні, я думаю, що ви зі мною погодитеся, що сам факт того, що ми сьогодні, двадцять шостого квітня, стоїмо на цьому місці і згадуємо ті трагічні події, говорить про те, що Чорнобиль увійшов в історію як символ всенародного масштабу трагедії і людського героїзму. Роки йдуть швидко. Вже двадцять п'ять років минуло з тих пір, але Чорнобильська катастрофа на сьогодні являється найдраматичнішою, найважчою за сучасними вимірами. Зрозуміло, що сьогодні вона також впливає на життя мільйонів людей.